Вітаю, друзі! Подивіться, як гарно навкруги. Яка пора року до нас завітала? Послухайте загадку. У мене шубка біла і довга коса. Я річки вкриваю, і сплять всі ліси, я сиплю кришталь, коли ніч прилітає, і дітвора мене з санчатами чекає. Молодці, діти, правильно, це я, зима. А з чим я приходжу до вас? Давайте разом повторимо чистомовки про зиму. Ма, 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 прийшла до нас зима. Жі, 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 морози дужі. Ме, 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 вітер сильний дме. Ги, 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 навкруги сніги. Ку, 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 лід лежить на ставку. Сі, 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 зимі раді всі. Молодці, діти, гарно повторювали чистомовки. Я приходжу до вас зі снігом, з морозом і сильним вітром.